Графік аварійних вимкнень електроенергії запроваджують у Івано-Франківській області.
За дві години ми поміняємо одних споживачів на інших, одних включимо, других виключимо.
Дві війни Ольги Слободян. Історія переселенки з Харківщини, яка переїхала з сім'єю на Прикарпаття.
Стараєшся дітям приділити увагу, дітям, сім'ї, чоловікові, батькам.
Ремонтує та збирає взуття для військових. Як працює волонтер-чоботар із Косова.
Мені головне, щоб перемога була, щоб моя сім'я вернулася додому.
Графік аварійних вимкнень електроенергії запроваджують від сьогодні в Івано-Франківській області. Про це Суспільному повідомив технічний директор ПАТ «Прикарпаттяобленерго» Олег Сеник. За його словами, в області сформовано десять черг відключень споживачів, кожну з яких від'єднуватимуть від електропостачання після розпорядження від диспетчера Національної енергетичної компанії «Укренерго», до якої з черг входить той чи інший населений пункт, вказано на офіційному сайті підприємства та у чат-боті Вайберу, розповів Олег Сеник. Зі слів енергетика, тривалість відключень спрогнозувати важко.
Формується команда про те, що треба обмежити споживання. Таку команду ми сьогодні отримали і виконуємо. Обмежень якихось на час дії графіків аварійних вимкнень немає. Ми слідкуємо за тим, щоб один споживач не сидів без світла довго і там, наприклад, за дві години ми поміняємо одних споживачів на інших, одних включимо, других виключимо. Кол-центр наш працює, дасть відповіді на всі запитання і скаже, чи це у вас вимкнення аварійне, чи це є графік. Тобто звертайтеся в кол-центр, але розумійте, що зараз таких звернень на кол-центр буде значно більше, тому краще користуватися там чат-ботом, де просто по назві населеного пункту ви будете мати інформацію, чи це аварійне вимкнення, чи, ну, чи це аварія, чи це графік.
Я не удаляла, хвилює.
сорокадворічна Ольга Слободян до восьмого березня жила у Лозовій на Харківщині.
У нього настрой тільки такий бойовий, позитивний.
Тиждень у власній квартирі, ще тиждень за тридцять кілометрів від міста у мами в селі. Чоловік родом з Івано-Франківщини, тож сюди родина і вирішила виїхати і перечекати бойові дії. Машиною доїхали до Дніпра, пригадує Ольга, але поїхати евакуаційним поїздом не змогли.
Ми стали в чергу, але нам сказали, що чоловіків не пускають, бо за день до цього чоловіки лізли в потяги по дітям, по жінкам. Так що, каже, ви якщо ну, <clears throat> будете стояти, то не факт, що ви й поїдете, бо люди і сутки, і двоє на вокзалі сиділи, чекали, щоб в потяг влізти.
З Дніпра до Івано-Франківщини добирались чотири доби, розповідає Ольга. Після звільнення Харківщини від окупантів родина їздила додому, але повернулась назад.
У нас ракетна небезпека дуже велика, прилітають ракети, нашу школу два тижні тому розбомбили, в якій я працювала, діти мої навчались, вона через дві вулиці. Ну, будинок наш, слава Богу, ще стоїть, окупації, слава Богу, в нас не було.
Ольга пригадує, що перші чотири дні не могла їсти.
Ну, мама, мати своєї сім'ї, піднімати своїх дітей, якби так підтримуємо з друзями, звичайно.
Потім тривалий час приймала заспокійливі, а вже в липні жінка виявила на грудях дивну шишку.
Як то кажуть, люди мають надію, що воно добре, я щось відчувала, що вона буде недобра.
Після додаткових обстежень та аналізів встановили діагноз та розпочали лікування.
Хоча в січні я проходила мамографію, ми для роботи проходимо кожні півроку, то мені нічого не казали, нічого не було, а так, може, стрес, мабуть, цей такий, да, війна, це все.
Лікування жінка отримує безкоштовно. Каже, допомагає привітність та життєрадісність персоналу. Розповідає, що їй було дуже важко повірити і прийняти діагноз.
Не знають мої діти про хворобу, і я стараюсь їх, ну, вони знають, що мама їздить, лікується, там капається, а за хворобу ні. Якоби оце, мабуть, сприйняти його, може відпустити і жити повноцінним життям, щоб діти цього не замічали, і самі жити, не існувати.
Донечки Ольги навчаються зараз у третьому та п'ятому класах. Старший син – третьокурсник, вчиться на військового. Жінка каже, що після виявлення хвороби стала дужче цінувати свою сім'ю.
Стараєшся дітям приділити увагу, дітям, сім'ї, чоловікові, батькам, людям, якось допомогти, коли як зможемо. Ми там <laughs> відправляємо, теж у нас є волонтери в Лозові, ми по можливості, як є там речі збираємо, таке на госпіталь відправляли. І в цьому теж якийсь є, що от допомогти ще комусь, поки ти маєш силу.
Із Харківщини родина перевезла з собою кота. Зараз, сміється Ольга, їх в родині вже п'ятеро. До нового життя сім'я звикла швидко. Влітку всі разом обробляли город.
Ми літом навіть продавали на базарі овочі, всі так дивувалися, що ви вчителі, і тут так огороду насадили, продавали, квіти садили. Їздили з дітьми так, гуляли, відпочивали.
Зараз Ольга вірить у своє одужання та перемогу З С У. Жінка каже, дуже хочеться жити. Наталя Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Це ми готуємо другу лінію. Одна лінія на ходу, а другу монтуємо.
Ось цей завод, на якому виробляють композитну арматуру й сітку, через війну переїхав з Харкова на Калущину у квітні. Першу продукцію на Івано-Франківщині випустили влітку. У новому приміщенні усе облаштували власними силами, розповідає працівник заводу Євген Стрельцов. Зараз продовжують встановлювати обладнання.
Ми коли приїхали, тут було голі стіни. І один стілець стояв, і той стіл. Більше нічого не було. Це все ми зробили своїми руками.
У Харкові завод працював приблизно десять років, розповідає директор з виробництва Андрій Барський. За його словами, з рідного міста на Калущину обладнання перевести не вдалося, тож після переїзду на нове місце необхідне для роботи закуповували заново.
двадцять четвертого лютого все почалось, і так як наше виробництво знаходилось двадцять кілометрів від кордону з Рашкою, то воно одразу стало під окупацією. Тобто все, що було на виробництві, залишилось там. І врятувати це не було можливим, тому що ні людей не можна було туди впускати, і ну, там велись активні бойові дії. І в один із днів був приліт снаряду на наше виробництво, і все, що там було, воно все залишилось там.
За словами Андрія Барського, на Калущину переїхало майже сімдесят відсотків працівників виробництва. Працевлаштували також дев'ятьох місцевих жителів.
Сортуємо по діаметрам, потім відправляємо на склад.
Владислав Іщенко працював на цьому заводі у Харкові три роки. П'ять місяців тому разом з братом переїхав на Івано-Франківщину. Каже, адаптувалися у новій області швидко.
Все мені подобається, люди відзивчиві, гарні міста, гори, побували на екскурсіях.
Після релокації заводу на Івано-Франківщину переїхали і десятеро працівників офісу. Серед них і директор з розвитку Валерій Ільченко.
Всі дуже чекали на той момент, коли ми запустимо виробництво саме на Івано-Франківщині і почнемо працювати. Але була така, такий момент незрозумілості, що буде далі, в плані якому є фронт військовий, так, а є економічний. І економіка трішки зупинилася. Як буде далі себе вести будівельний ринок, бо він завжди був імпульсом економіки. І, звичайно, побоюючись, ми все одно запустили виробництво, перевезли сюди сім'ї.
Щоб економити електроенергію, на підприємстві тимчасово виконують роботу, яка не потребує використання електрообладнання. За словами Андрія Барського, частину продукції, яку виробляють на заводі, експортують в інші країни Європи. До повномасштабної війни підприємство виготовляло за місяць приблизно мільйон метрів арматури та сто тисяч квадратних метрів сітки. Після переїзду виробляють наполовину менше. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Мені на неділю хочу до церкви. Працюйте здорові.
Ну, ну, добре, добре, йдіть здорові.
Добре, все, гай.
Житель Косова Роман Хромайчук працює майстром з ремонту та пошиття взуття понад тридцять років. Він чоботар у третьому поколінні.
Мій прадід був чоботарем, постолярем, скоріше, бо він постоли робив. Потім мій батько працював, і вже я продовжив його роботу, його працю.
Чоловік розповідає, шістнадцять років тому відкрив власну майстерню. Пізніше оздобив її старовинними фотографіями та одягом і взуттям, який на Косівщині носили в давнину. Каже, створив своєрідний краєзнавчий музей. Після двадцять четвертого лютого тут же облаштував і волонтерський штаб. Чоловік розповідає, на початках зосереджував свою роботу на підготовці взуття для військових.
На перших порах я ремонтував взуття. Бувало, бувало таке, що приходили бійці, там розклеювались підошви, ще там якісь інші поломки у них були, і я їм його ремонтував. Потім своїх родичів, знайомих за кордоном я просив, щоб вони збирали там взуття відповідне для наших військових, і цим забезпечував їх.
Роман розповідає, від початку повномасштабної війни і дотепер передав для військових приблизно двісті пар взуття. Частину закуповує за власні гроші, решту коштів чи товару отримує від благодійників, місцевих із-за кордону. Чоловік каже, взуття, яке купує для бійців самостійно, вибирає ретельно, щоб воно було зручне і міцне. Те, що не підходить, переробляє.
Мені прийшло було взуття, а там підошва, ну так як, ну, як сказати, так як кальош. Або, або, припустимо, передали мені таке взуття, кажуть, ми тобі знайшли дуже хороше взуття. Я подивився, та воно то хороше, але тут чашка, це є робоче взуття, але тут чашка металева, для бійця воно не годиться. Тому що боєць, він, як правило, на колінах або лягає, і, і воно стискає пальці. Його можна переробити, забрати цей носок, поставити тут м'якший і поміняти підошву.
Зараз волонтер, окрім взуття, збирає й інші речі для українських бійців. На складі в нього плитоноски, бахіли, дощовики, каремати, аптечки з ліками, термобілизна й форма. Роман каже, допомогу віддає безпосередньо військовим чи їхнім родинам та просить для звітності надсилати фото після доставки на фронт.
Для госпіталя це є футболка, це є штани. О! О, якраз сьогодні було у мене жінка, не жінка, чоловік. Зараз йде в понеділок до війська. Треба його одіти. Йо, як добре. Це супер. Дуже багато є прильотів. От е, ми е, передали спорядження хлопцям. Через тиждень хлопці дзвонять, все, був прильот, згоріло, знову треба збирати. Знову одежу, знову носки, знову труси, знову футболки, знову термобілизна, знову форма, знову дощовики, плащ, намет, е, взуття, медикаменти. Ну, Можна сказати, потрібно все.
Роман каже, залучає до допомоги військовим і своїх клієнтів.
Чітко і, і коротко. На взуття для військових Збройних сил України. От. І сюди вже люди собі кидають, хто там. Каже, пане Ромку, ви там мені маєте дати здачу, то ви мені здачу не давайте, ви кидаєте, ви, ви киньте туди. Я кажу, я і так всі гроші, які заробляю, кидаю туди. Бо я вдома самий, мені що треба? Мені головне, щоб перемога була, щоб моя сім'я вернулася додому.
Нещодавно чоловік почав виготовляти і окопні свічки для бійців. Каже, першу партію сто штук уже передав на фронт. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Косметологиня із Мелітополя Яна Бабіогло показує, із яким обладнанням тепер працюватиме. Його закупили та безкоштовно нададуть у користування івано-франківські волонтери для жінок, які через війну були змушені покинути домівки та переїхати. Яна – майстриня із медичною освітою. У рідному місті вона займалася апаратною та ін'єкційною косметологією. Та з початком повномасштабної війни півроку дівчина разом із родиною жила в окупації.
Життя в окупації – це, ну, в тюрмі. Там все, нічого у нас не було, ні продуктів. Там, якщо продукти були, то там були такі ціни, що не було взагалі ні налічних, ну, ну взагалі життя не було.
Коворкінг розрахований на десять робочих місць. Косметологині з інших міст зможуть упродовж трьох місяців безкоштовно орендувати приміщення та користуватися усім необхідним обладнанням. Їм також допоможуть знайти клієнтів. Реалізувати такий проєкт допомогли міжнародні волонтерські організації, розповідає менеджерка Дом сорок вісім двадцять чотири Ольга Кукула. З її слів, до косметологинь є кілька вимог. Це наявність попереднього досвіду, пакету документів та медичної освіти.
Ми вирішили створити цей проект, тому що косметологині, які переїжджають в Івано-Франківськ тимчасово, вони не можуть взяти з собою обладнання, косметику, так, тому що вони беруть з собою найнеобхідніше, якісь там особисті речі. Іноді це в окупації їм дуже мало речей вони беруть з собою. І тут, щоб допомогти їм, щоб вони могли отримати якусь роботу, клієнтів.
За словами Ольги Кукули, згодом планують розширити простір та запросити до роботи масажистів, майстринь манікюру та педикюру. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.